Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Перша неділя Великого Посту Церква святкує День торжества православ_я. Історично це свято пов'язане з перемогою над єретичними вченнями, а особливо над перемогою єресю іконоборства, що протягом кількох століть терзала православний світ. Зараз нам з вами важко представити, як можна не признавати, не цінувати ікони. Але тоді, коли почалися гоніння на святі ікони, або, іншими словами, повне знищення ікон, для того, щоб люди забули, як виглядав Ісус Христос, Божа Матір та святі люди. Не дивно, що до сьогоднішнього часу так мало збереглося ікон саме древніх, ікон того часу. Їх старалися всі знищити зі сторони державної влади. Для цього прикладали всі зусилля. Так, знаменитому іконописцю Лазарю, для того, щоб він не зміг більше писати ікони, травмували руки горячим залізом. Але, не дивлячись на це, іконописець Лазар після цих страшних тортур зумів написати ікону Іоанна Предтечі. Захисникам іконопочитання Феофану і Федору Палестинським імператор наказав на лобі випалити горячим залізом язичницькі знаки. На це вони сказали: «Пиши, цар, все це буде прочитано на страшному суді перед Богом». На протязі багатьох років імператори, змінюючи один одного, проводили політику іконоборства, вживаючи і владу, і силу. І це було гоніння на церкву не з боку язичників, а з боку християн, які ухилялися від істини і робили все можливе, щоб її зруйнувати. Але і ці часи пройшли, відійшли у вічність, на суд Божий, ті, хто піднімав свою руку проти церкви. В 843 році церква установила праздник торжества православ_я, який почали святкувати в першу неділю Великого Посту.
Церква почала торжествувати, так як перемогла всі єретичні вчення, які були протягом всіх століть. Після гоніння на святі ікони святі отці визначили місце православної ікони в нашому житті. Ікона – це зображення Ісуса Христа, Богородиці, святих подій Святого Письма або церковної історії, які є предметом почитання згідно з догматами Сьомого Вселенського собору. Іншими словами, саме благодать Божа є причина святості зображеного лиця і самої ікони. Встановлюючи це свято, благочестиві отці і святителі висловлювали свою надію на те, що істина, дарована Богом, завжди буде зберігатися церквою, які б сили на цю істину не озброювалися. Бути православним є сьогодні дуже важливо. Православне керівництво земного життя засноване на Євангелії і провірено досвідом багатьох подвижників, які досягли Царства Небесного. Сьогодні церква молиться і згадує усіх тих, хто святістю своєю освячував і освячує наш шлях до істини. Молиться за тих, хто трудами своїми і подвигами зберігає в наші дні вірність істині Божій. Церква Христова – це корабель, на якому ми пливемо по бурхливому життєвому морю. І тільки той, хто вірить, що саме на цьому судні він допливе до тихої пристані, сідає на нього і пливе у далеке мореплавання. Апостол Павло каже, що без віри ми не можемо угодити Богу. Тому будемо завжди просити Бога, щоб Він приумножив у нас віру і не дав нам похитнутися і слідувати істині Божій. Також доводиться чути, що багато говорять, що нам взагалі не потрібно молитися до ікон. Ми не молимося іконі, дереву чи красі на дереві. Ми молимося до того, хто ізображений на іконі, до Христа, до Божої Матері, до святих людей Божих. Будемо зберігати нашу віру в догматі про шанування святих ікон.
який висловлює безумовну віру, що Бог став людиною. І будемо радіти про те, що з покоління в покоління Бог перемагає в нашій немочі, перемагає і підкоряє нас собі, і віддаватимемося Богу, щоб ця перемога була досконала, щоб Він переміг до кінця, не тільки в минулому століття, а й нині в нас, і щоб сіяйво Його слави було явлено святості, що лежить у скорботі. Торжествуйте, що тільки в істинній православній церкві можна наслідувати спасіння. Торжествуйте, що навіть і ці маленькі діти через вашу твердість і віру зможуть наслідувати Царство Боже. Амінь.